І наступне теж дуже розповсюджене захворювання – це хламідіоз котів. Бактеріальна хронічна респіраторна інфекція. Викликається бактерією хламідія псітаці. Це не та ж сама хламідія, одразу скажу, яку, як, на яку хворіє, хворіють люди, тому звинувачувати котів у хламідіозі людей немає сенсу. У кішок, які хворіють на хламідіоз, зазвичай страждають верхні дихальні шляхи і очі. Тобто самі розповсюджені симптоми – це сльозотеча, нежить, чхання, запалення кон'юнктивіти, риніти із обільними виділеннями. Передається також вірус при прямому контакті з інфікованою твариною і повітряно-крапельним під час кашлю, чхання, і через предмети догляду, навколишнє середовище, через людей, знову ж одяг, руки і все інше. Дуже важлива при боротьбі з цим захворюванням гарний догляд і гігієна, особливо при скупченому утриманні, дотримання карантинних дій при виявленні хвороби та, та при розміщенні нових тварин, тобто ми маємо там додавати тварину, да, яка у нас не, з невідомим статусом, до загальної, до загальної групи тварин, да, тільки після періоду карантину, а якщо у нас тварина захворіла, ми маємо знову ж таки її обов'язково ізолювати. Ну, це не тільки для хламідіозу, це, по суті, для любих вірусних інфекцій характерно. Щеплення проти хламідіозу дають гарний додатковий захист. Вони можуть не захистити повністю від спалахів цього захворювання, але точно зменшують тяжкість протікання захворювання, коли вони трапляються. Тому що буває, якщо це притулок чи розплідник, в якому пішов активна фаза хламідіозу, це дуже неприємно, дуже багато з цим роботи, да, для власника притулку, дуже багато лікувальних процедур. А, і знову ж таки можуть бути певні ускладнення у окремих котів, а, тому краще, звісно, в таку гру не грати, а все ж таки вакцинуватися і бути захищеними. А, тому якщо ваша тварина посіщає виставки, а, чи ви, у вас живе багато котів, то цю вакцинацію можна рекомендувати для використання. Ось такі основні дані по вакцинаціям котів. Більше даних може бути в описі цього уроку. І далі переходимо вже до більш таких практичних частин, да, про підготовку до вакцинації і інші моменти із нею пов'язані. Зустрічаємось!